Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Сьогодні другий урок, відпрацьовуємо тему модуль числа. Ви пам'ятаєте, що модуль числа – це відстань від початку відліку до числа на координатній прямій. Він не буває від'ємним, модуль. Модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному, наприклад, модуль мінус 2 дорівнює 2 і модуль 0 дорівнює 0. І так, застосуємо цю інформацію до розв'язування вправ. Замініть модулі на їхні значення і порахуйте. Так само пригадайте, які це числа протилежні. Пам'ятаєте? Протилежні числа мають однакові модулі, але різні за знаком. Так, ну що ж, зупиняйте відео, подумайте, попрацюйте. Дуже хочеться, щоб ви це зробили і справились. Перевіримо. Обчисліть модуль мінус 3 помножити на модуль мінус 4. Це 3 помножити на 4, 12. Так у вас? Модуль 28 поділити на модуль мінус 7. 28 поділити на 7 – 4. 0 помножити на мінус 5, ой, 0 по модулю помножити на мінус 5 по модулю. Це 0 помножити на 5 – 0. Мінус 1 друга по модулю плюс модуль 2. 1 друга плюс 2, 2,1 друга. Модуль числа мінус 8 дев'ятих помножити на модуль числа мінус 9. 8 дев'ятих помножити на 9. 9 скоротилося, залишилось 8. Да? 8 перших 8. Модуль 144 поділити на модуль мінус 12. 144 поділити на 12. 12. 1005 номер. 6 десятих. Прочитали 6 десятих. Скоротили 3 п'ятих. 3 п'ятих і мінус 3 п'ятих. Так, це протилежні числа. Мінус 14 десятих. Скоротили 7 п'ятих. Мінус 7 п'ятих і 7 п'ятих. Так, це протилежні числа. 1,5 і 3 других. Ну, поділіть 3 на 2. Можна і тут було 7 поділити на 5. 3 поділити на 2 – 1,5. Модулі однакові і знаки однакові. Вони взагалі рівні. Ні, це не протилежні числа. Мінус 11 п'ятих і мінус 2,2 мають однакові знаки, відразу можна говорити, що це не протилежні числа. Запишіть число, якщо протилежним до нього є число 5,6. Ну так це мінус 5,6. 38, то протилежне 30, мінус 38. 0 протилежне 0 і мінус 5 протилежне 5.
Перевіряйте, і я радію разом з вами, якщо ви з усім впорались і все правильно. Ще потренуймося, дуже прості завдання, дуже, якщо ви зрозуміли суть модуля. Перевіримо. Мінус p дорівнює 9, значить p дорівнює мінус 9. Мінус p дорівнює мінус 20, значить p дорівнює 20. Мінус p дорівнює 0,4, значить p дорівнює мінус 0,4. Мінус p дорівнює 0, p дорівнює 0. Розв'яжіть рівняння. Модуль х дорівнює 15. Модуль і додатнього числа, і від'ємного. Модуль протилежних чисел однаковий, тобто це рівняння має два корені. Х перший дорівнює мінус 15 і другий корінь 15. Два протилежні числа. Так само в другому два корені мінус 100 і 100. В третьому мінус 4,5 і 4,5, два корені. В четвертому два корені мінус 7,2 і 7,2. В п'ятому мінус 2 треті і 2 треті. Ну і в шостому один корінь, бо модуль х дорівнює 0. Справились? Знайдіть число, протилежне до значення суми. Тобто треба порахувати суму, а потім написати число йому протилежне. Ми вже робили сьогодні щось подібне, тому зупиняйте відео і напрацьовуйте власні навички. Перевіримо. Модуль 15 плюс модуль 38. 53. Протилежне до нього мінус 53. Модуль мінус 16 плюс модуль 11. Це 16 плюс 11 – 27. Протилежне до нього мінус 27. Третє. Модуль 43 додати модуль мінус 28. Це 43 плюс 28 – 71. Протилежне до нього мінус 71. І четверте, модуль мінус 101 додати модуль мінус 6, 101 додати 6, 107. Протилежне до нього мінус 107. Тренуємося, напрацьовуємо власні навички і досягаємо своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!